Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу дати пояснення, чому жовтіє пшениця. Зараз у багатьох регіонах люди б'ють на спалах, тому що пшениця жовтіє, особливо нижнє листя жовтіє. Яка причина? В різних групах, агроспільнотах розпитують, що може бути причиною, і там багато чого цікавого рекомендують, з чимось я погоджуюсь, з чимось я категорично не погоджуюсь. Ну, хочу поділитися своїми думками і пояснити зі своєї позиції, яка основна причина такого явища. Ну, ось приблизно така картинка відбувається. На різних полях абсолютно по-різному. На деяких полях тільки нижній ярус передчасно пожовтів, на деяких уже те, те листя, що повище, почало жовтіти. І люди задаються питанням в цьому році, чим викликана така от картинка. Я чув різні пояснення. Деякі пояснюють, тому що неправильно внесли КАС. Інші говорять, ми КАС взагалі не вносили, а у нас воно все одно пожовтіло. Деякі люди говорять, що це там віруси. Ну, зазвичай, коли люди не знають, що сказати, то вони говорять, що то віруси. Хоча інколи віруси трапляються, але в цьому році це зовсім інша причина. І різні, різні, деякі говорять, та того, що не дали азоту, а інші говорять, та навпаки, після підживлення таке з'явилася картина. Ну і деякі кажуть, що на одних полях, одні поля жовті, інші зелені. Чому так? Тобто багато-багато різних обставин. Зараз спробую дати пояснення зі свого боку. Власне, я вже одне відео зробив пояснення, але в фазі такого тільки початку кущення таке відбувалося. Але зараз у багатьох уже вихід в трубку, тому, думаю, покажу, те старе відео буде не актуально, тому вирішив перезаписати нове, тому ви вибачте руки, як у агронома, брудні, зараз грязні. Е, я не про те. Значить, чому е, е, ми маємо таку картину е, пожовтіння, таке нетипове е, пожовтіння листя на пшениці озимій та на інших зернових культурах, і навіть на ріпаку та е, відбувається. Практично на всіх озимих культурах ми таке е, спостерігаємо. Е, колеги, справа в тому, що в цьому році у нас аномально рання, рано настала весна. У нас аномально раннє відновлення весняної вегетації. Фактично у більшості регіонів України вже на початку березня відбулося відновлення вегетації. А на півдні навіть в кінці лютого відбулося відновлення вегетації. Зазвичай, коли раннє відновлення весняної вегетації, ми маємо дуже тривалу і холодну весну. В цей період рослина встигає нормально і рости, і розвиватися. Колеги, є таке явище, як ріст рослин і розвиток рослин. І він повинен відбуватися синхронно. Для того, щоб він відбувався синхронно, повинна довжина світлового дня і температура відповідати певним параметрам в різні періоди року. Довжина світлового дня і температура повинні відповідати одне одному. У нас в цьому році ми мали дуже раннє відновлення весняної вегетації, але надзвичайно стрімке зростання температури повітря. Тобто у нас уже в березні місяці у багатьох регіонах було плюс двадцять, інколи навіть плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. При нормі плюс п'ять. Плюс п'ять, плюс сім у нас була норма, а ми мали плюс двадцять, двадцять п'ять. Фактично на п'ятнадцять-двадцять градусів температура у нас була вищою від норми при тій же ж самій довжині світлового дня. І ми мали е, таку картину, що рослина дуже ж інтенсивно росла, пустилася якби в ріст, але розвиток фізіологічний, ну, повноцінний розвиток не відбувався. І через це рослина почала е, проявляти таке от як пожовтіння листя. Чим воно ще обумовлене? Обумовлене, ну, якщо по-науковому, це реутилізація е, азоту, води та інших елементів живлення. Я завжди говорю так, що ми всі з вами сотворені одним і тим же Богом. І рослини, і тварини, і люди. І якщо у нас, у людей, не вистачає, наприклад, хліба прогодувати всю е, сім'ю, то ми останній шматок хліба від, віддаємо від себе, відбираємо і віддаємо дітям. У тваринному світі те ж саме відбувається, і в рослинному світі відбувається те ж саме. Якщо рослина не може нормально споживати, коренева система не може нормально споживати е, розчинені в ґрунті поживні елементи і не може нормально поглинати воду, то вона е, старі свої запаси із нижнього листя перекачує, якби віддає в молоде, е, для того, щоб врятувати потомство. Такий механізм працює е, практично в усьому рослинному світі. Тобто з нижнього листя, в нижніх листках є запаси води, поживних елементів, і рослина для того, щоб прогодувати молодий лист, бачите, молодий він яскраво насичений, такий зелений, вона жертвує цими водою і поживними елементами, і вони перекачуються у молодий приріст. Оце основна причина такого нетипового пожовтіння, масового пожовтіння на полях. А тепер відповім на питання, коли люди говорять, а чому ж в одних полях таке є, в інших немає? Е, ну, про те, що казав на початку відео. А справа в тому, що коли рослина е, перебуває в такому стресі, то будь-який інший стрес, е, інший фактор, якщо один стрес накладається на інший стрес, може тільки усугубляти це явище. Це пожовтіння по-різному буде проявлятися на різних сортах.
На різних полях, е, навіть на різних фонах удобрення. Звичайно, цьому е, перше пожовтіння, яке у нас відбувалося там ще в березні, на початку квітня, воно було у багатьох обумовлено ще наявністю септоріоза в осінній період. Тобто наявність хвороб, вона теж усугубляє і прискорює цей процес реутилізації. Коли рослина е, додатково якимось чином ослаблюється, окрім ще температурних оцих от е, факторів, е, хімічним навантаженням чи будь-чим, навіть дощ буває, от посуха, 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 потім різко випав якийсь там невеличкий дощик, і тоді навіть відбувається таке, буває пожовтіння. Тому один стрес накладається на інших, і таке явище може е, усугублятися. Тобто е, у багатьох із нас основний, основний е, фактор – це саме реутилізація, викликана нетиповими погодними умовами цього року. Надмірною посухою, надмірною зростанням температури повітря при тій же самій, наголошую, довжині світлового дня. Е, і е, наклалися інші фактори. Хтось там підживлював, хтось не підживлював, у когось один сорт, інший сорт, попередники, по різних попередниках картина проявляється. Тобто там ще відбувається, наприклад, після соняшника, кукурудзи таке явище більш посилене, тому що ще відбувається і розпад, е, е, мінералізація поживних, пожнивних решток, і там е, відбувається дефіцит азоту через те, що теж це призводить до, до додаткової реутилізації. Тобто таке явище, воно проявляється в той чи інший рік по-різному, але в цьому році практично масово на всіх полях. Тому, що я можу вам порекомендувати? Ну, просто дочекатися зараз нормалізації температури. У більшості випадків це е, поправить його, треба індивідуально дивитися. Е, звичайно, якщо це усилив е, реутилі... ну, реутилізацію фактор наявності хвороб, звичайно, треба вносити фунгіцид. Якщо це е, через те, що, як я сказав, пожнивні рештки почали розкладатися, треба негайно давати е, е, підживлення азотом. Ну і треба дивитися на ряд інших ще е, допоміжних факторів, що можуть бути причиною і як це виправити. Застосовуйте амінокислоти. Я дуже рекомендую препарати, які містять амінокислоти, теж значною мірою виправлять цю ситуацію. Тому звертайтесь до, до фахівців, які знають, як підказати, як порекомендувати, дійсно, як можна ваші посіви підтягнути до оптимального рівня. Дякую за увагу. Сподіваюся, прояснив дещо <laughs> якусь картинку. Нехай усіх нас рясно благословить і береже Господь.